Інфлюенсер Людмила Луцук підняла важливу суспільну тему, яка впливає на дітей. Усі ці веселі пісеньки про балерину Капучино, Тралалеотралала, Бомбіні Гусіні та Шпіоніро Голубіо, усі вони несуть негативний підтекст. Послухайте далі думки люди та будьте пильними до своїх дітей. Та й не тільки до дітей, а й самі не слухайте такі пісні.
Слухайте, я до вас з такою інформацією сама в шоці дізналась, просто мої діти говорять весь час ці слова, звідки дізнався Орест про ось ці там тар-, тар-, тарталела, я навіть повторити толком не можу. Від Марка, Марк, відповідно, десь, не знаю, в Тіктоці, в Ютубі, хоча Тіктокі він не дивиться, Ютуб скоріше. Значить, е, насправді перекладу з цих пісень, які створив штучний інтелект, а насправді не штучний інтелект створив, за допомогою штучного інтелекту створили люди, мають страшні переклади, і все, що говорять наші діти, навіть не розуміючи толком, е, несе негативний характер. До прикладу, чоловічок із Ізраїля створив ось цей персонаж крокодило Бомбардиро, е, і там співається ось цій веселій пісеньці, співається про те, що ось цей крокодил летить скидати бомби на дітей в Палестині, що він там не вірує в Бога, в Аллаха і так далі, цей крокодил, і йде вбив-, е, їде вбивати палестинських дітей і буде скидати ось цього крокодила бомби.